Стати на військовий облік можна буде без відвідування Т Ц К і проходження військово-лікарської комісії. Народні депутати в першому читанні ухвалили законопроєкт, яким спрощується процедура першої реєстрації призовників. Зараз не всі юнаки призовного віку мають можливість особисто прибути до територіальних центрів комплектування. Про це пояснили в Міноборони. Тому тим, хто перебуває за кордоном на тимчасово окупованих територіях чи там, де тривають активні бойові дії, з'явиться можливість вперше стати на військовий облік за допомогою додатка «Резерв Плюс». Це стосується хлопців від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Автори законопроєкту обіцяють прозорість процедури без бюрократії і черг.
Громадяни зможуть подавати всі свої дані на взяття на облік без відвідування Т Ц К та С П. Це буде прозоро і ефективно, тому що дані будуть оброблятися автоматично через обміни з реєстрами та передаватися до Міністерства оборони у захищеній формі. Кожен громадянин отримує підтвердження про взяття на облік, а у разі необхідності – інструкції щодо подальших дій.